Здійснити давню мрію можна навіть під час війни. Минулого тижня п'ятеро кременчужан піднялися на легендарну гору Говерлу. До Дня Збройних сил України та до Міжнародного дня гір туристи здійснили два сходження – на Петрос та на Говерлу.
Подолали, виходить, два двохтисячники. Дуже гарно там, сніжно, важко. Але, ви знаєте, це того вартує. Особисто для мене такі сходження являються мірилом мого самопочуття. В залежності від того, важко мені, не важко мені, легко. Я розумію, наскільки зараз, на якому рівні моє здоров'я, як я себе почуваю.
Зазвичай кременчуцькі туристи подібні сходження проводять регулярно, але війна внесла певні корективи, тож цього року це були перші підкорення вершин.
Моє за цей рік перше, так як в нашій країні зараз війна, гори – це любов. І ми стараємось вирватися туди в, ну, коли тільки можемо. Всі відпустки, всі довгі вихідні, всі короткі вихідні ми проводимо в таких ось мандрівках туристичних.
Петрос – технічно складна гора. Для її сходження необхідне спеціальне спорядження та сприятлива погода. Тож щодо її підкорення були сумніви.
Дуже часто буває так, що сам гребінь цієї гори береться такою льодяною коркою, вона ще називається бутилочний льод. І я була не впевнена. Погода дала нам таку можливість, наші сили, наші бажання і погода.
Наразі туристи чекають перемоги України, роблять все можливе, аби наблизити її, і надалі будуть підкорювати вершини. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.